Слава Богу. Ти дуже, дуже дорогий для мене, неоціненний у очах моїх. І навіть якщо гори височенні перед тобою стануть, знищу їх. Висушу ріки, море розійдеться, зламаю ворогів і бурі стишею. Якщо пустинею іти прийдеться, я проведу, щоб бачив міць мою. Бо тебе міцно полюбив я перше, ніж створене і небо, і земля, давав спокій і мир твоє тривожне серце, за руку ніжно вів, мов немовля. Я посилав для тебе з небес для тебе манну, поїв тебе, в хворобах лікував, ти бунтував, мені наносив рани, а я тобі весь час усе прощав. Я, як орлиця, ніс тебе на крилах і в ревності до себе привертав. Всіх ідолів, незначущих, безсилих, я засоромлю, щоб ти вічність мав. А знаєш, я зіткав тебе в утробі і зберіг тебе, хоч ворог мав згубити, можливо, іноді був я і строгим. Це все для того, щоб ти міг вічно жити. Не так, як раб по волі свого пана, через любов, не з почуття вини. Я твій отець, ти ж сином будь, навчайся і поважай мої бажання ти. Ти створений для слави й перемоги, щоб в немочах твоїх я сильним став. Я допускав, приходили тривоги, та ти непереможним все стояв. Боїшся знову, знов метають стріли. Я той же, я з тобою, не страшись. Я твій Господь, сміливим будь і віруй. Я твій Спаситель, за мене тримайся. Свої благословіння злити хочу на голову безцінною твою, і без сумніву побачать людські очі, наскільки сильно я тебе люблю, що не зрівню з тобою всі багатства. Для мене ти є дуже дорогий. За викуп твій віддам я усі царства. І всім скажу: не доторкайся, він мій. Нема у півночі і в півдня влади. Я повелів, віддай і не тримай. Тобі життя і щастя хочу дати. Мені довірся, і лиш мені служи. Амінь.